Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю. І кожний клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. Я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвар із перестачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом і тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та й ще зима. А там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мимози.